Як користуватись сканером штрих-коду у KeyCRM? Завдяки підключенню сканеру штрих-коду до KeyCRM у вас буде змога досить швидко та ефективно додавати товари до замовлень, додавати товари, верніше ресурси, з яких буде виготовлено майбутній товар, до блоку виробництво, а також ви зможете досить швидко шукати товари у різних розділах системи, де взагалі з ними можлива робота. Тобто це може бути пошук товарів, це може бути додавання товарів до замовлення, ну і так далі. Тобто, резюмуючи, сканер штрих-коду доцільно підключати тим компаніям, які мають великий обіг замовлень, тобто там велика кількість товарів у замовленні, і їх потрібно досить швидко додавати, щоб не гальмувати весь процес. Або тим компаніям, які займаються виробництвом, тобто потрібно оперативно додати сировину, з якої буде компоненти, з яких буде виготовлено майбутній товар, готовий вже. Ну і цей процес теж повинен працювати як годинник, не повинно нічого його гальмувати. Ну а як відомо, сканер штрих-коду дозволяє, скажімо так, в один клік швидко додати або знайти товар, ну, що робить роботу, в принципі, доволі ефективною та зручною. Тож зараз пропоную поглянути, де взагалі можна користуватись сканером штрих-коду у KeyCRM, в яких розділах, ну, як взагалі з цим можна працювати. Ну, по-перше, найголовніший розділ, де може використовуватись сканер штрих-коду, це каталог товарів. Ліворуч на панелі каталог і, наприклад, товари. Але зауважу, що сканер штрих-коду працює по всім цим розділам, тобто рух товарів, залишки, категорії, всюди, де є товари, де є пошук товарів можливий або якісь операції з товарами, всюди можна використовувати цей сканер. Наприклад, треба знайти товар. Ви ставите фокус у швидкому пошуку, далі, відповідно, сканером фізично скануєте товар, і система вам його видає, тобто як Google пошук видає результат. Ось таким чином. Або це може бути, наприклад, розділ «Рух товарів». Тут також доступний швидкий пошук, або коли ви додаєте прибуткову накладну, створюєте, верніше, прибуткову накладну, і вам необхідно знайти товари, додати товари, які ви будете оприходувати на склад. Ви ставите фокус У розділі пошуку товарів, отут праворуч блок додавання товарів, знов-таки фізично скануєте штрих-код, товар знаходиться, ви його додаєте до накладної. І як я казав на початку відео, товари можна знаходити через сканер у блоці виробництво. Переходимо в цей розділ продажі виробництво. Тут також доступний швидкий пошук. Знов-таки ставимо фокус, скануємо фізично потрібний наш товар, і система видасть вам результат, усі заявки на виробництво, в яких буде фігурувати ось цей товар. Тобто, якщо резюмувати, підключення сканеру штрих-коду до KeyCRM дозволяє швидко знаходити товари і додавати їх до різних блоків CRM системи. Або ви можете просто швидко знаходити товар, щоб зробити з ним певну дію, або ще один момент покажу вам, ви можете швидко додати товар до замовлення. Переходимо у розділ замовлення. Так, відкриємо якесь замовлення, нехай буде це. Так, знаходжу товари, додати товари. І знов-таки ставимо фокус у полі з назвою, назва або артикул. Фізично скануємо штрих-код, товар автоматично буде додано до цього замовлення. Також хочу звернути вашу увагу, що для роботи сканеру штрих-коду на вашому пристрої, можливо, знадобляться додаткові драйвери. Тому, будь ласка, перевірте і уточніть цей момент, можливо, у вашого адміністратора перед тим, як його підключати, верніше, після того, як ви його підключили, і починати працювати зі сканером в KeyCRM. Маю надію, що це відео було вам корисним, ви розібрались, як у нас можна працювати зі сканером штрих-кодів. Якщо виникають додаткові питання, пишіть, будь ласка, нам у коментарях під цим відео або у техпідтримку у зручний для вас канал. Дуже дякую.